Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
сімсот ваговозів не можуть в'їхати до України на міжнародному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ через страйк польських перевізників.
Їжа, звичайно, вже закінчується. Сьогодні хоч нам трішки підвезли.
Обрання Олександра Гурського головою Луцької райради окружний адмінсуд скасував.
Насправді доволі все рівно, хто буде головою, якщо він буде обраний чесно. От і все.
Волинські ткалі розпочали сезон, працюють на верстатах, яким понад двісті років.
Якщо цей верстат в неї є, то вже з другого якась запчастина до нього не підійде.
Це черга вантажівок на міжнародному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з боку Польщі. Станом на сьогодні на в'їзд в Україну стоїть орієнтовно сімсот автівок, розповіла Суспільному телефоном речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Кордон понад три тижні блокують польські перевізники і через це, каже водій вантажівки волинянин Олександр Грищак, із чотирнадцятого листопада стоїть у черзі, що тягнеться від Дорогуська до Хелма.
Санітарні умови, якщо проїхати, то багато говорити не треба за ці санітарні умови. Туалет від туалета приблизно десь в кілометрі. І то тільки так в населених пунктах. Десь можна простояти і шістнадцять годин, і двадцять п'ять годин. І за цей весь період часу можна тільки продвинутись максимально на кілометр.
Тиждень чекає у черзі, каже водій Андрій, який везе з Німеччини комбайн.
Переїжджаю з паркінга на паркінг, тому що маю нестандартний вантаж три п'ятнадцять ширини, не дозволяють стояти в общій колейці.
Цистерну із газом везе в Україну, каже водій з Чернігова Андрій Крис.
Їжа, звичайно, вже закінчується. Сьогодні хоч нам трішки підвезли. Ось ліжко, ось робоче місце. Отак і живемо. Вони, як кажуть, що ми їм перебиваємо ринок, але ж наші, наші вантажівки їздять лише в Польщу і ну, там декілька з них, у яких є трьохсторонні дозволи, що вони можуть брати європейські, грузитися в Європі ті самі і везти по Європі. Ми їм нічого не перебиваємо. Вони їздять і по Німеччині, і по Італії, де, де завгодно.
Польські протестувальники облаштували пост одразу за пунктом пропуску у Дорогуську. Зі слів віце-президента Західнопоморського товариства перевізників у Щеціні Петра Кшижанкевича, вимагають, аби українським перевізникам повернули дозвільну систему для роботи на території країн Є С.
Зараз є друга година тридцять хвилин, то півгодини будемо чекати до наступного пропуску.
Гуманітарні вантажі.
Їдуть.
Скільки?
Скільки є, стільки їдуть, аби були документи в порядку.
Вантажівкам з гуманітарною допомогою, товарам, що швидко псуються, і цистернам з пальним доводиться стояти у черзі, що утворилася унаслідок блокади кордону польськими перевізниками, розповів Суспільному заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач. Він приїхав на кордон, аби зустрітися з українськими водіями і поспілкувався із польськими страйкарями.
Питання, що вільно пропускають ці транспортні засоби, це просто відверта неправда. Що стосується того, коли ми запитали, що можна зробити, щоб сьогодні пустити, наприклад, водіїв, нічого. Що можна зробити для того, щоб розблокувати кордон, це повернутися до дозволів і відмінити угоду. Ми не можемо відмінити угоду. Це рішення було прийнято Європейським Союзом, Європейською комісією, і воно буде тривати до тридцятого червня наступного року.
Ситуація надзвичайно критична, тому що кожна година, кожна хвилина простою автомобіля із допомогою гуманітарною на кордоні в подальшому призводить до страждань людей. Порахувати, скільки в цілому гуманітарної допомоги затримано на всіх пунктах пропуску, на сьогодні є неможливим. Проте ми розуміємо, що її безліч.
Зі слів заступника міністра Сергія Деркача, українським водіям привезли їжу та воду.
Свіжий, ще зранку печено. Кому ще хліб? Во водичка, во, беріть, беріть.
Зі слів Петра Кшиженкевича, польські перевізники блокуватимуть пункти пропуску на кордоні з Україною до третього січня. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Волинський окружний адміністративний суд скасував рішення депутатів Луцької районної ради про обрання Олександра Гурського головою цього органу місцевого самоврядування. Як розповіла суддя-спікерка Оксана Андрусенко, обрання голови відбулося із порушенням.
Позачергова сесія повинна бути проведена радою не раніше, ніж через десять днів після оприлюднення повідомлення про її проведення. У виняткових випадках цей термін може бути скорочено до одного дня. В даному випадку повідомлення про проведення сесії було опубліковано чотирнадцятого червня, тобто в день проведення сесії. Не було дотримано ні десятиденного терміну, ні одноденного терміну. Також суд, ухвалюючи рішення, виходив з того, що повідомлення про проведення позачергової сесії не містило жодного питання, які розглядалися на цій сесії.
Позов про скасування рішення щодо обрання голови райради до суду подав депутат Віталій Сніжко. Каже, депутати чекали, коли обиратимуть нового голову замість Олександра Омельчука. Нагадаємо, той виїхав за кордон під приводом службового відрядження і не повернувся до України. Засідання, зі слів Сніжка, відбулося спонтанно.
Час затягався, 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 при тому доволі довгий проміжок часу пройшов. Рішення ніяке не приймалося, тут з бухти-барахти вони вирішили все-таки проводити сесію, не зрозуміло чому, як, хто обирається, хто подається і так далі. І саме якраз таки в порушення регламенту була суть судового позову, що вони не дали нам нормально Часу, щоб ознайомитися з порядком денним сесії, не дали нормально підготуватися до виборів. Насправді доволі все рівно, хто буде головою, якщо він буде обраний чесно. От і все.
На робочому місці голови райради Олександра Гурського знімальна група Суспільного не застала. Заступниця керівника виконавчого апарату Тетяна Павлова-Багрійчук розповіла, що рішення суду до районної ради поки не надійшло.
Тому нічого коментувати насправді не можемо. Як буде прописано в рішенні, так ми далі будемо діяти. Якщо рішення скасовується, тоді або продовжується далі, подається скарга апеляційна, або переобирається голова.
Телефоном голова райради рішення суду прокоментував так.
Я не був організатором скликання тої сесії, був як кандидат, запропонований під час цієї сесії в залі. В тих умовах, які відбувалися, де не було зовсім голови, нема заступника. Я думаю, що все добре і одноголосно проголосували, і всі фракції. Нема голови, нема сесії скликання, не приймаються рішення, гальмується весь процес, який відбувається по громадам.
Політолог Антон Бугайчук рішення суду називає прогнозованим.
Районна рада – це орган, який практично не має повноважень і практично не має доступу до коштів. Тому ставки тут високі з точки зору самої районної ради, але з точки зору загальної картини прийняття рішень Луцька районна рада не є такий впливовий орган, щоб там хтось сильно за щось боровся.
Рішення Волинського окружного адмінсуду ще не набуло законної сили, каже суддя Оксана Андрусенко. До двадцять третього грудня районна рада може подати апеляційну скаргу. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
У Маневицькій виправній колонії викрили організовану групу шахраїв, які ошукали кілька десятків людей на сотні тисяч гривень, розповів інспектор Луцького районного управління поліції Ігор Лівошук. З його слів, засуджені продавали неіснуючі товари на одній із інтернет-платформ.
Спілкуючись із людьми, які були зацікавлені у придбанні певних речей, вони переконували їх здійснювати передоплату. Для цього діяв навіть так званий кол-центр, який створював видимість нібито надійного ресурсу. Після надходження грошей аферисти блокували клієнтів.
Організував шахрайську схему тридцятиоднорічний лучанин, який відбуває покарання за умисне тяжке тілесне ушкодження, говорить Ігор Лівошук.
Його спільниками були тридцятирічний уродженець Камінь-Каширського району та тридцятирічний лучанин, які також мають чималий кримінальний досвід. Знайшли та вилучили у фігурантів мобільні телефони, сім-картки, чорнові записи, а також інші докази по справі.
Спільникам оголосили підозри за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Шахрайство вчинене організованою групою в особливо великих розмірах. Покарання за це від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі, каже інспектор Ігор Лівошук.
Новітню систему очищення води та питні фонтанчики облаштували у двадцять другому Луцькому ліцеї, розповів Суспільному директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк. Фонтанчики встановлені у коридорі на першому поверсі, вони безконтактні, з них зручно пити воду, говорить дев'ятикласниця Катерина Каташинська.
Вода дуже смачна, тобто просто от на фізкультурі, наприклад, води захотілося, спустився, пішов собі, набрав там бутилочку. Вода смачніша, ніж вдома.
Директор Луцькводоканалу Віктор Гуменюк показує систему, яка доочищує воду до максимально якісних збалансованих показників.
Всі домішки, іржа, яка в трубах потім ще підцеплюється, певні окалини тут доочищаються на окремому фільтрі. Далі вона різні смаки, е, прибавляє смак через вугільний фільтр. Е, Далі є ще залишок хлору, того що вся вода хлорується, яка в системі. Залишковий так званий хлор, його є трішечки, його треба також дозабрати. Далі ультрафіолет вбиває всі бактерії, всі віруси.
Другу систему очищення води встановили у харчоблоці, говорить директорка ліцею Лариса Кучер. Продовжує, її пропускна спроможність повністю забезпечує потреби у воді, яку вживають школярі.
Вода, яка відповідає вже таким стандартам вищим, ніж звичайна вода у водоканалі, то ми погодилися на таку пропозицію, тим більше, що це для дітей і те, що вони можуть і пити, і використовують цю воду для того, щоб готувати для дітей їжу.
Завідувачка їдальні Наталія Шадловська каже, на очищеній воді щодня готують вісімсот обідів.
Очищеною водою користуємося майже місяць. Зараз в котел набирається водичка для чаю, для компотику. Діткам на другу зміну.
До супчика люблю червоний дуже, але, але найбільше люблю я пити це отакі соки.
двадцять другий Луцький ліцей став першим навчальним закладом у громаді, де в рамках проєкту екологічного фонду ка пе «Луцькводоканал» встановили новітню систему очищення води, сказав Віктор Гуменюк. З його слів, на купівлю комплектуючих та монтажні роботи витратили сто вісімдесят тисяч гривень з бюджету підприємства та кошти меценатів. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Все по кольорах сортовано, то бордове, то сіре, то біле.
Мешканка Малої Глуші Ніна Лесик показує клубки ниток, які підготувала, щоб ткати килими. У тутешніх старожилок, говорить, у листопаді розпочинається період ткання на верстаті.
Чеснок посадений, цибуля посадена, все накрито. Все, вже можна починати роботу.
Якщо Ніна ще готується приступити до ткання, то її сусідка Олена Михальчук разом із подругою снують біля хліва нитку.
Їжі. Не руки замазати.
Олені Йосипівні сімдесят чотири, ткацтвом, каже, займається скільки себе пам'ятає. Нитку, яку наснували, жінки знімають і обережно несуть.
До хати, де навивають на верстат як основу для ткання кольоровими стрічками, вирізаними з непотрібної тканини.
Навіваємо торетки, тягаємо, щоб була основа рівна.
Коли підготовка завершена, бабуся починає ткати, сусідки підтримують співом.
Як пішла я ткати килим, та й зустрілася я з милим, та й зустрілася я з милим.
Цьому саморобному верстату понад двісті років, розповідає Олена, він дістався їй від прадіда.
Ліна, щось не так. Чи тако? Якщо цей верстат в неї є, то вже з другого якась запчастина до нього не підійде. Там є клинчики такі забиті, але воно з дерева все, а цвяшка там нема.
Зі слів сусідки Ніни Лесик, у їхньому селі в кожній старій хаті є такий, і десятки жінок досі тчуть килими. Ткання триватиме до Великодня. Перед святом верстат складуть і заховають до пізньої осені, до завершення усіх польових робіт, розповіла Ніна Лесик.
Отут вже є, щоб прив'язати світло.
Торік Олена Михальчук наткала орієнтовно сотню метрів килимових доріжок.
Тут знаєте, скільки за зиму вона раз складає і розкладає, бо кожен йде дивитися.
Щоранку доріжки Олена несе продавати на ринок сестра Ліда.
Будемо продавати.
Красота.
Ну, диви.
Ткане таке гарне колишнє.
Дуже багато брали раніше, не встигала вона натикати. Зараз війна, видно, таки корективи свої вносить.
Дякую, що роблять, люди не забуваються наше таке ще колишнє рукоділля. Нехай їм ручки не болять.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Робота гарна, ручна.
Ткацтво – одне із найдавніших і розвинутих українських промислів, розповіла Суспільному волинська етнографиня Оксана Моранчук. З її слів, про це свідчать знайдені під час археологічних розкопок прясельця, тягарці для веретен, які використовували за часів Київської Русі.
Ткацтво початку ХХ століття до середини ХХ століття воно жваво розвивалося. Ткацькі верстати в нас зараз горизонтальні, але в давнину використовували вертикальні. Тобто ми бачимо таку еволюцію, яке ткацтво проходило. Ткацьких верстатів зараз, на жаль, можна побачити лише одиниці, які десь збереглися у когось у хатині. Багато хто не цінує уже ці механізми, ними не користується і просто їх знищують, спалюють. Ткацтво, на жаль, воно дещо занепадає.